Максимально реалістична натуральна перука – це система заміщення волосся із натурального волосся. Подивіться, як класно воно виглядає. Тобто вам не обов'язково нарощувати волосся, якщо ви своє волосся спалили і воно стало таке рідесеньке, тонесеньке, то можете одягти спеціальну шапочку і поверх неї одягти ось таку системку, або можна ще обрати перуку. І далі спокійно відрощуєте своє волосся, не фарбуєте, нічого йому не робите, і воно вам відростає і лікується. А ви ходите за таким класним волоссям. Подивіться, навіть неможливо відрізнити від рідного волосся. Навколо цієї системи є сіточка, вона обрізається та фіксується. Якщо все правильно зробити, то буде максимально непомітно. В такій системі можна змінювати проділи, так як зі своїм рідним волоссям. І маківка виглядає так же, як шкіра голови. Можна постригти будь-якого чубчика. Дивіться, як вона виглядає ззаду. Волосся таке дуже густе. Ось так виглядають затемнені корінці. І в ній можна робити високі хвостики та пучки. Тобто, зафіксувавши, потім отут так правильно все виправивши, і дуже класно виглядає, наче це ваш хвостик із вашого рідного волосся.